Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Ми продовжуємо нашу серію розмов з Юлією і сьогодні поговоримо про відпочинок.
Угу.
Вже традиційно, напевно, питання, але цього разу стрьом чи норм?
Клас. Окей. Угу.
<laughs> Прокидатися втомленим.
Стрьом.
Спати менше шести годин.
Стрьом.
Ставити діагноз за допомогою штучного інтелекту.
Стрьом. <laughs>
<laughs> Прокрастинація, тобто свідоме відкладання справи.
Іноді норм.
Угу. Е, нічого не робіння.
Іноді норм. <laughs>
Е, зцілення, яке не можна об'яснити. Яке ти не розумієш, або ну так, розумом не можна.
Норм.
Угу. Е, використання хімічних засобів для розслаблення.
Норм.
Вислів на тому світі відпочину.
Стрьом. <laughs>
<laughs> Окей, дякую. А, насправді хочу поговорити про культуру відпочинку.
Угу.
Якось я так е, зауважила, знаєте, будучи е, відносно часто за кордоном, е, в останній поїздці в мене був ефект ого, коли я побачила, що е, насправді відпочивати потрібно вміти.
Угу.
І наскільки в нашій культурі це якось не прийнято. Тобто, можливо, це моє сприйняття, але, чи моя фантазія, але я думаю, що е, відпочинок деколи дорівнюється до ем, гріха.
Угу.
Знаєш, як до лінощів, тим більш в християнських е, кругах.
Угу. Угу.
Як на твою думку?
Угу. Це іноді буває так, бо іще, напевно, важливо розуміти, з якого середовища ми вийшли.
Угу.
Тобто ми є все ж таки пострадянський простір, де культура виховала нас так, що ем, ми маємо працювати, працювати, ще раз працювати.
Угу.
І там не було просто часу для розслаблення, там не було часу для відпочинку. І, власне, того не вчилося, е, бо навіть понять таких не було.
Угу.
І м- так, напевно, церква десь теж вклала свою лепту в це, е, теж залишила слід.
Угу.
Бо дійсно наші люди, вони якось, вони дуже працьовиті і вони дуже ефективні в своїй праці.
Угу. Угу.
Але тим не менш, так само вони досить часто вигорають і швидше вигорають.
Угу. Угу. Я так в цьому проміжку часу трохи питала своїх знайомих, друзів, як вони відпочивають, що взагалі для них відпочинок.
Угу.
І насправді дехто, ну так, неохоче відповідали на це питання. Старші люди казали, що вони не знають, вони не можуть дати відповідь.
Угу.
А, а дехто, ну, називали там певні речі, там робити, що хочу, знаєш, скільки хочу.
Угу. Угу.
Але е, найтака відповідь найбільше мене зачепила, що а, цілий тиждень працює, чекає вихідного дня, а коли настає той вихідний день, то не знає, чим зайнятися.
Угу.
Е, чим є для тебе відпочинок? От, власне, рекреація в твоїй інтерпретації?
Угу. Знаєш, взагалі слово рекреація, воно дуже е, цікаве, бо е, рекреацію – це так відновлення.
Угу. Угу.
Але якщо розібрати його трошки так е, з лінгвістичної точки зору, то ре якби заново, а креацію – це створювати, та, робити щось.
Угу. Угу.
Тобто ти заново ніби створюєшся. Е, і, власне, це дуже-дуже важливо е, мати собі такі е, точки, як, знаєш, як острівці відпочинку.
Угу.
Бо е, от коли я була, та, це мені було дуже дотично, то, що ти сказала за закордон, за поїздки, mm-hmm.
Угу.
бо коли я була на стажуваннях, мене дуже здивував той факт, що лікарі, коли там пішли на обід, після того вони пішли в кабінет і поспали. І я собі думаю, вау, ви можете просто вимкнутися на півгодини в день?
Угу.
А вони такі, вау, а ти не можеш? <laughs> І, і це така...
<laughs> Ну, ефект вау були і в одній, і в одній стороні, і в другій.
<clears throat> Так, і це така е, прірва між, між нами насправді.
Угу.
Але це дуже круто, коли люди е, вміють і мають цю культуру відпочинку. Бо насправді відпочинок, він є такий багато, багатофункціональний, тобто е, підходи до відпочинку мають бути зовсім різні.
Угу.
Е, є активний, так, і є пасивний відпочинок, і е, терміни цього так само дуже різняться.
Угу.
Тобто, якщо є е, такі точкові мікровідпочинки, так є і якісь там глобальні відпочинки.
Угу. Угу.
І дійсно часто е, в нашій культурі е, є такий сором цих точкових відпочинків і деколи ще більший сором цих великих відпочинків.
Угу.
Е, я часто чула від людей, що е, ми працьовита сім'я, ми на море не їздимо. Е, і, типу, е, це, це дуже добре, коли люди мають ресурс працювати, але, власне, коли вони відпочивають, вони цей ресурс відновлюють і заново створюються, тобто проходять цю рекреацію.
Угу.
І це дуже важливо мати ці обов'язкові мікро- і макровідпочинки.
Угу. Угу.
Угу.
А, знаєш, от є активний відпочинок, є пасивний. Я би ще додала третій пункт – це а, байдикування.
Угу. Угу.
Але я пам'ятаю, не так давно один знайомий мене запитався, ну що, йдеш байдикувати? А я так обурено, я не байдикую. Знаєш, воно ніби прирівнюється до якогось ем, образи.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Насправді воно зовсім інакше, Ерічко, знаєш, воно е, Образа – це просто, знову ж таки, напевно, впливаючи на наш попередній досвід.
Угу.
Але байдикування, воно створює нові нейронні зв'язки, як би не було.
Угу.
Уявляєш, тоді, коли клітини відпочивають і у них нема завдань, вони здатні переформатовуватися в той спосіб, який їм потрібно на даний момент. І наш організм, він взагалі дуже такий е, унікальний, він зцілює сам себе кожен момент, кожну мить.
Угу.
І, власне, тут важливо дуже говорити про сон, бо байдикування, воно сном дуже перегукується, насправді.
Угу. Угу.
Е, угу.
Ну, це, власне, було моє наступне запитання, що відбувається з нашим організмом, з нервовою системою під час відпочинку.
Угу. Угу. Е, ну, напевно, все ж таки, да, таку базу, базову мушу сказати, це про сон. Е, в тебе було таке запитання про спати менше шести годин.
Угу.
То здоровий сон – це є від семи до дев'яти годин.
Угу.
Е, причому е, дуже важливо, можливо, багато людей вже знають, що є е, різні фази сну. Так, є швидка і повільна, або глибока і поверхнева, так? То є оця рем і нон-рем сон.
Угу.
Е, і важливо, щоб ця фазність, вона дотримувалася. Тобто важливо не лише там кількість сну за ніч, тобто години, не, не лише тривалість, але й ця якби така крива, знаєш, як хвиля, так.
Угу. Хвиля. Угу. Угу.
Ем, бо чому в той момент, коли ми спимо, в той момент, коли ми відпочиваємо, навіть просто у нас от байдикування, ця перебудова в організмі, вона відбувається не лише на структурному рівні, що, до речі, також дуже важливо, наприклад, перебудова м'язів відбувається, але і на рівні імунітету, так, сон і взагалі відпочинок, він сприяє виробленню імунних клітин і відновленню, відповідно, так само, що допомагає нам боротися з тими клітинами, котрі є так не зовсім добрими для нашого організму, тобто це якби попереджує багато захворювань.
Угу.
І, відповідно, так на ендокринологічному рівні теж, тобто на рівні там гормонів, нейромедіаторів, це надзвичайно важливо. Тобто сон – це така база, це має бути справді такий той відпочинок, котрий ми собі дозволяємо і в котрому ми себе любимо. І взагалі відпочинок – це теж про любов.
Угу.
Знову мусимо за неї згадати, бо м- любов до себе, вона є здоровою, і про це важливо говорити.
Угу.
І, власне, оця така турбота, таке піклування про себе, воно допомагає нам той ресурс поновлювати і віддавати його іншим людям в світ.
Ну, я думаю, підтримувати енергію, тонус енергетиком і кавою – це не варіант, це стрьом.
Mm-mm. Це стрьом.
Але що на рахунок снодійних?
Е,
На постійній основі, наприклад, якщо людині, ну, справді важко заснути.
Угу. Е, тут важливо розбиратися, чому людині важко заснути. От якщо, наприклад, є певне захворювання, пов'язане з яким цей сон якби так погіршується, то ми лікуємо захворювання. Так, симптоматично засинання лікуємо теж, але важливо лікувати причину завжди. Якщо ж ми говоримо про те, що цього захворювання нема, так, і людині дійсно важко заснути, то на пості... про постійну основу ми й не дуже можемо говорити.
Угу.
Бо спочатку, коли ми усуваємо цей симптом, <clears throat> ми ніби допомагаємо організму починати засинати краще, то й відповідно постійної основи не буде, бо він навчиться засинати краще.
Угу. Угу.
Але снодійні вони є допоміжним засобом і мають мати місце. Так? Тобто це не є поганий засіб або погані медикаменти. Це те, що потрібно в той час, коли воно потрібно.
Угу. Чи впливає, е, коли ми перед сном щось дивимося, там, або просто свайпаємо телефон?
Так, дуже впливає, однозначно.
Угу.
Перед сном взагалі важливо мати гігієну сну. Тобто так, перед, після сну і під час. Це має бути закрите приміщення, там, де найкраще виробляється мелатонін, закрите маю на увазі темрява, так?
Темне. Угу.
Темне приміщення. Це має бути температура певна, котра є холоднішою, так? Тобто нам важливо голову тримати в холоді або принаймні дихати свіжим повітрям, тобто бажано, щоб це було відкрите вікно.
Угу.
І оце, власне, перед засинанням важливо не мати екранний час. Часто дуже при певних розладах, так ми навіть виписуємо це в рекомендації, тобто знижуємо екранний час перед сном.
Угу.
Особливо екранний час, бо він впливає дуже на вироблення нейромедіаторів, тих самих допаміну, серотоніну, так. Він запускає активацію.
Мозок збуджений, напевно, і тоді...
Так, так.
Угу.
І у нас відбувається розслаблення набагато пізніше, ніж потрібно. Власне, добрий сон, він має бути перед, тобто засинання має бути перед двадцять третьою годиною. І це теж важливо. А перед сном важливо бути в тиші. І це найкраще, так, молитва, це найкраще саме така рефлексія, медитація, так, навіть книга уже там на другому місці, уже не кажучи про телефон чи телевізор і так далі.
Угу. Медитація. Угу. Угу.
Угу.
Угу. А як зрозуміти, що організм а, не просто я втомився, а я виснажився?
Угу. Угу.
Які є такі пунктики, що м-м.
Угу. Угу. Власне, є такі червоні прапорці.
О, так.
Е, угу. Є е, з фізіологічної точки зору і з такої психологічної точки зору. Тобто тоді, коли людина прокидається зранку е, і, маючи достатній сон, не почуває себе відновленою.
Угу.
Це вже є е, такий пункт, як ти кажеш.
Угу.
Ем, ем, будь-які ем, речі, котрі стосуються імунітету, наприклад, е, втрата апетиту, або випадіння волосся, або ламкість нігтів, або якась блідість шкіри, так, тобто тахікардія, якісь прояви в тілі, котрі не пояснюються якоюсь, якимось захворюванням. Оці такі маленькі перші значки того, що це є, власне, уже виснаження таке, уже медичне, так? Тоді, коли організм не відновлюється в достатній кількості. А, і плюс дуже важливо вже побачити після інтервенції, тобто після того, як ми щось зробили. От ми пішли, відпочили, і якщо ми відновилися навіть незначною мірою, то це вже добре, так?
Угу. Угу.
Тобто ми вже якби на правильному шляху.
Угу.
Але якщо ми відпочили і не відновилися, то це вже привід так звернутися за допомогою.
Угу. А чи є якесь писане, неписане правило, скільки е, потрібно людині, щоб відчути це відновлення?
Угу.
Тому що, знаєш, ну, протягом року ми чекаємо таких, як ти кажеш, макроподій, макровідпочинку.
Угу. Угу.
Це коли ми там змінюємо е, постійне місце перебування, кудись їдемо, та, all-inclusive.
Угу.
А от е, як у повсякденному дні?
Угу. Тут важливо казати про кількість і про якість.
Угу.
Тобто кількість, наприклад, за день це має бути, якщо є статична певна робота, або навіть не статична, просто одноманітна, то перерва має бути кожні шістдесят-дев'яносто хвилин.
Угу.
І ця перерва має бути на десять хвилин.
Угу.
Ти ніби як мусиш переключити е, той зв'язок е, в мозку, щоб він був, увага була на щось інше націлена, і потім знову повертаєшся до роботи.
Угу.
Це важливо, це є той мікровідпочинок, котрий ти собі даруєш.
Угу.
І, власне, після е, е, там, тої роботи, так, восьми-дев'ятигодинної, в кого, коли як, там іноді добові чергування, то маємо мати відпочинок принаймні декілька годин.
Угу.
Такий повноцінний відпочинок, котрий складається з багатьох елементів, обов'язково фізична, фізичне навантаження, так, обов'язкове.
Активність. Угу.
Причому бажано на свіжому повітрі, бажано з добрим доступом до кисню і бажано на природі. Природа, вона дуже сприяє взагалі відновленню і реструктуризації в головному мозку.
Угу.
От саме коли ти бачиш там дерева, коли ти бачиш навіть кущі, просто квіти, це дуже важливо. Ем, і, власне, після того має бути такий відпочинок, котрий ми називаємо пасивним, це байдики бити, то ж ти кажеш, так, і це теж важливо.
Угу. Угу.
А стосовно макровідпочинків, то вони мають бути приблизно раз на три-чотири місяці. І це мають бути так десять днів. Це, ем, знаєш, для того, щоб Воно не є, воно, звісно, індивідуально, і в кожного воно по-різному.
Угу.
Але це ті дослідження, котрі ем, є якби масштабними, так, вони є по цілому світу, і вони кажуть, як краще робити для того, щоб відчувати себе добре.
Угу. Угу. Як відпочиваєш ти?
Mm, я обожнюю відпочивати. Насправді я обожнюю спати.
М.
Е, і
Це говорить та, яка рано встає, щоб почитати ще вдосвіта.
<laughs> Да, да, насправді сон для мене це щось таке сокровенне.
<laughs> Мгм.
Ем, і, чесно кажучи, я дуже намагаюся дотримувати то, про що я говорю. У мене буває іноді таке, що між прийомами пацієнтів я просто присідаю там десять-п'ятнадцять разів.
Мгм.
Це таке, така інсайдерська інформація, але це важливо, бо ти насичуєш свої м'язи так само киснем.
Мгм.
Я обов'язково ходжу багато в день. Це мені допомагає не лише якби якісно проводити час в молитві, але і, знаєш, так, відійти трошки від того, що сталося за день.
Мгм.
Власне, фізична активність, вона є однією з ключових у відпочинку теж. Бо ми, наприклад, маємо багато методів, котрі допомагають відновленню і сприяють, вони є в терапії, так? Тобто ми лікуємо медикаментами плюс іще чимось.
Мгм.
І є таке навантаження, котре називається ізометричним. Ізометричне фізичне навантаження – це тоді, коли м'яз, ми не працюємо з м'язом одразу, ми його напружуємо в статичному положенні. Тобто він не розтягується, не стягується, він є напруженим при певному положенні. І тут я до тебе маю подарунок. Чікс!
<laughs>
<laughs> Це еспандер. Це така резинка, за допомогою котрої можна робити це фізичне навантаження.
Мгм. Ага.
Ти ніби як м'яз доводиш до певної, певного тонусу, так, ти задаєш йому...
Добре, що медіум.
<laughs> Да, да, да.
<laughs> Середня важкість.
Ти задаєш йому певного навантаження і, відповідно, е, тримаєш його в такому положенні. І це є методом е, терапії, який застосовується в неврології теж, в реабілітації, в неврології.
Клас.
<laughs>
<laughs> Тепер я буду відпочивати активніше і якісніше. <laughs> Дякую.
Будь ласка.
М, супер. Ем, а як ти ще відпочиваєш активно, крім прогулянок?
Угу. Угу. Е, я дуже люблю фехтування.
<gasps> Вау!
Угу. Е, я займалася раніше фехтуванням е, так, я хотіла займатися професійно, бо я зайшла в нього дуже пізно, вже в зрілому віці.
Точно! Я, угу.
Угу.
Я пам'ятаю.
Е, бо воно, насправді, цей спорт дуже класний. Він розвиває координацію, а Координація, вона теж дуже має цікавий механізм мозку, вона залучає ці виконавчі функції теж.
Угу.
Ем, от. То я люблю фехтування, але, е, на жаль, не можу ним зараз займатися е, через певну травму. Але е, люблю плавання, я плаваю, ходжу багато дуже.
Угу.
І обов'язково зарядка. Ранішня, вечірня – це база базова.
Угу.
<laughs>
<laughs> База базова.
Так.
Клас. Угу.
І е, я, звісно, дуже багато спілкуюся з близькими. Е, це теж дуже відновлює.
Угу.
Ем, власне, мені подобається відпочивати з тваринками. Я дуже люблю тварин. І дійсно стараюся слідувати тому, що робити собі такі перерви е, кожні три-чотири місяці. Це не виходить на ці десять днів, але е, я стараюся.
Угу. Угу.
<laughs>
Тобто виходить так трохи переключитись, як то кажуть.
Мгм.
Угу. Насправді, знаєш, ми були на реколекціях ігнатіанських, це вісім днів мовчанки.
Мгм. О, я, я мрію туди піти, чесно.
<laughs> Так, і, чесно кажучи, тільки на четвертий день я зрозуміла, так трохи змогла втихомиритись ці всі шуми, знаєш, і ці от події, які відбуваються навколо нас, у нас, і що насправді дуже потрібен цей час відпочинку, час тиші.
Ну, Мгм. Мгм. Мгм.
І, напевно, я вже старію, як і всі ми, але я люблю відпочивати зором і вухами, дивитись на щось гарне і перебувати там в тиші.
Мгм. Мгм. Мгм.
І, до речі, я чула, що зелений колір дуже сприяє теж для відновленню, ну, цьому відпочинку, тим більше, якщо ти працюєш там за комп'ютером.
Мгм. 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 Це одне із того, чому природа допомагає, до речі.
Угу.
Зелений колір, він нараховується в ті чинники, крім оксигену, крім е, е, дотикових рецепторів, котрі ми відчуваємо вітер. От, от вітер, він теж, якби, це теж таке.
О, угу. А Бог промовляє у вітрі, в тихому подиху вітру.
Да, да. Да, да.
Угу.
Мені дуже дотично те, що ти кажеш за тишу, бо е, вчора, до речі, спілкувалася з е, товаришкою, і вона каже, що, е, що вона, е, ну, про, так, якби казала за здоровий егоїзм, що любить е, бути е, сама і в тиші, і що вона повідомляє про це своїм друзям, е, що тоді, коли вона відчуває, що вона виснажена, для того, щоб бути з ними, їй потрібно трошки усамітнитися.
Угу. Угу.
І це так дотично, насправді, бо, бо це нормально.
Угу. Це нормально, і це, я вважаю, що це є зрілими стосунками.
Угу. Угу.
Наприклад, я з сестрою так вибудувала, що якщо я не хочу говорити, то я це прямо кажу, і це нормально сприймається.
Угу. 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 Угу.
Знаєш, оце от здоровий егоїзм.
Угу.
Насправді, сам відпочинок деколи, напевно, вважається егоїзмом.
Так.
Угу.
Особливо, то, що ти казала, що в нашій культурі, однозначно.
Угу.
Але е, Те, наскільки люди смакують відпочинок іноді, здається, нам це здається, ніби це робота.
Угу. Угу.
Ем, але для відновлення нашого і для функціонування, і для запобігання всіх захворювань це основне бачити ці переключання між активністю, пасивністю і різними вимірами того.
Угу.
Тобто, ну, не може бути нічого кращого для мозку, як робота. А тоді, коли робота перемикається з однієї, якби, хвилі на іншу, це завжди так збуджує трошки мозок, змушує його бути в тонусі.
Угу. Угу.
Угу.
Але чесно, теж мозок працює, правда? Навіть чула, що навіть так активніше.
Під час сну?
Так.
Ем, ну, активніше це дивлячись, е, е, про що ми говоримо. Якщо е, про м'язи, то ні, е, якби під час сну мозок не контролює повністю всі функції. Так, ми не можемо там е, виконувати весь обсяг рухів, наприклад, ніж е, коли ми в стані бадьорості.
Угу.
Але відбуваються дуже суттєві зміни в лімбічній системі і в...
Що таке лімбічна система?
<laughs> Це структура в головному мозку.
<laughs> Угу.
Є взагалі там дуже багато структур, але будемо казати про те, що відбувається перебудова між тими нейронами, котрі відповідають за пам'ять, за концентрацію, за увагу і за ем, виконавчі функції. Виконавчі функції – це, в принципі, і є те, що я назвала, просто воно якби так загально називається. Тобто оця ем, вміння фокусуватись, знаходити головне із багатьох, так, тобто виділяти щось і так далі.
Угу.
Тобто, власне, оця когніція, інтелект. І, власне, саме сон працює на наш інтелект.
Угу.
Е, розлади сну, вони мають е, не лише, напевно, ти знаєш, що вони е, сприяють найбільше з усіх захворювань е, неврологічного і психіатричного спектру, впливають на е, метаболічний синдром, тобто на ожиріння, е, але не лише, е, і на імунітет, то, що ми вже з тобою говорили, але і на оці е, інтелектуальні здібності теж.
Угу.
Угу.
Угу. Цікаво, що деколи під час відпочинку приходять рішення. Знаєш, є якась проблема, і ти так відпустила, ти відпочила, і тоді якраз включається, що от, <laughs> ти дала доступ <laughs> до вирішення цієї проблеми там, чи питання.
Угу. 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 Угу.
Угу.
Власне, якраз це е, е, сталося через перебудову в нашій лімбічній системі. Тому що тоді, коли ми думаємо про якусь проблему, відбувається закритий цикл. Ми бачимо проблему, не можемо її вирішити, бо ми про неї думаємо. І це так е, називається таким словом румінація. Ми весь час крутимося в одному і тому ж самому. А тоді, коли ми відпускаємо її, то мозок перебудовує і створює нові зв'язки між нейронами, відбувається нова якби сітка така створюється нова, і рішення, відповідно, в цій колатералі.
Угу.
Воно не там, де ми його чекали, а воно там, де воно створилося без нас. Якби мозок створив все сам.
Угу. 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 Е, та, ти казала, що під час відпочинку ти любиш перебувати з близькими. І, на мою думку, це так само важливо.
Угу.
Тобто потрібно балансувати, відповідно, час для себе, як ти кажеш, здоровий егоїзм, але так само не забувати про ці зв'язки наші соціальні, тому що людина є соціальна істота, і про це, напевно, поговоримо на наступній нашій зустрічі.
Угу. Угу. Класно. Супер, ти придумала.
За?
<laughs>
<laughs> Ок.
Ок. <laughs>